Доброго дня, шановні друзі! І в нашому проєкті «Вараш в особистостях» сьогодні я вас, вас хочу познайомити із цікавою людиною, яка е, працює в музичній школі, проживає в місті досить давно і багато зусиль приклала для розбудови мистецького середовища нашого міста. Зовсім скоро наше місто буде відзначати День міста, і як ви розумієте, що в місті є тільки не, не тільки енергетики, які прославляють наше місто своєю відданою працею, а і інші, інші працівники, педагоги, зокрема, працівники сфери культури. І сьогодні у нас в гостях Галина Олександрівна Бобрук. Доброго дня, Галина Олександрівна.
Добрий день.
І <clears throat> перше таке запитання для наших глядачів. З якого року ви в місті проживаєте і м- який предмет в музичній школі ви викладаєте, і чи завжди ви його викладали, чи якось трошки було по-іншому?
Е, Проживаю я в місті з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, а працюю в музичній школі з тисяча дев'ятсот дев'яностого року і викладала на початку, е, клас домри, а потім долучила ще і гітара. І зараз я викладаю два інструменти – і гітару, і домру.
І добре. А ви підраховували, скільки ви випустили в світ спеціалістів, які можуть досконало володіти цим музичним інструментом?
М, Ну, щоб досконало, то так.
Ну, добре, не так. Взагалі, які вміють.
Е, Практично вміють всі. Чому я так говорю? Я їх не підраховувала, але коли я своїх випускників прошу, що ти вже, е, вступив в вищий учбовий заклад, який далекий від, е, музики, наприклад, ка пе і, е, ти будеш, е, айтішником, навіщо тобі гітара? Ні, вони категорично не хочуть продавати інструменти. Каже, ви знаєте, це віддушина така. От коли я дуже втомлююсь, е, працюючи з комп'ютером, з якимись цифрами і так далі, якимись даними дуже важкими, то я для того, щоб хоч трошечки відпочити, зробити свято для душі, я сідаю, беру в руки гітару і граю ті твори, в них ще залишились ті зошити, що ми працювали з ними в музичній школі, і вони грають ті твори, які ми з ними вивчали.
Угу.
Це дуже приємно.
Олександріна, а ви от як викладач з, на, з величезним стажем роботи, будемо так говорити, із одних із перших викладачів, правда ж, тих, які в музичну школу прийшли, якщо з дев'яностого, ну, я хай не з перших, але вже з найстарших, кістяк, да, з того кістяка.
Ну, кістяк такий, будемо казати.
Як ви оцінюєте взагалі рівень нашої школи в межах області?
Е, рівень дуже високий.
Рівень дуже високий.
Високий, е, по чому ми судимо як музиканти? По кількості дітей, лауреатів міжнародних і всеукраїнських конкурсів.
Угу.
Я вже кажу, мовчу за обласні конкурси, місцеві конкурси, це як само собою має бути.
Угу.
А великий, велика кількість дітей, які приймають участь в міжнародних і всеукраїнських конкурсах, і перші, другі, і гран-прі, це, це дуже цінується.
Угу.
І зато я можу спокійно сказати, що наша школа рахується найкращою, з однією з найкращих шкіл в області.
Угу. Я хочу ще сказати нашим глядачам, які будуть дивитися це інтерв'ю в Ютубі, які попередні дивилися. Шановні друзі, я коли записую інтерв'ю, я, це моє особиста, особисте рішення, з ким я хочу записати інтерв'ю, тому що я вважаю, що ця людина заслуговує. І вона так чи інакше зіграла як велику роль в місті. І чому саме з вами, Галина Олександрівна, я захотіла напередодні Дня міста записати це інтерв'ю. І взагалі, бачите, зараз у нас війна йде в державі. І ще працюючи в дві тисячі п'ятнадцятому році, ну, я з, з травня дві тисячі п'ятнадцятого уже не працюю в відділі культури, але я пригадую, що ще у ті чотирнадцяті роки, п'ятнадцяті ви постійно зверталися за такою допомогою, проханням допомогти, надати якусь допомогу гуманітарну в Лисичанськ. Я це дуже добре пам'ятаю. І зараз уже, коли оця війна прийшла на всю Україну, я розумію, що ви її саме найперше відчули, оцей масштаб оцієї трагедії. Скажіть мені, як ви так от змогли? Тому що, знаєте, більша частина України, ну там іде війна, розуміли, що відбулося щось страшне. Але ж